Вітаю всіх у новому влозі. Починаю його з кадрів нашої прогулянки у ігровій кімнаті. Давно нас там не було, ось вирішили знову прийти. Ігнашику там, як завжди, дуже сподобалось. Ну, а для мене це як година фітнесу. І додому ми прийшли вже ось в такому стані. Ігнашик заснув, я його вклала і, чесно кажучи, сама прилягла разом з ним.
От дивіться, який в нас красивий ранок з вікна. Просто дивлюсь, вже декілька хвилин не можу відірвати погляд. Ну, прям зима-зима, так гарно. Такі величезні хлоп'я летять, просто супер.
Я нещодавно дивилась на Ютубі інтерв'ю з нутриціологом і, коротше, що мені сподобалось от саме з цього інтерв'ю, що вона сказала, що для того, щоб якби правильно харчуватися, щоб у вас були всі там вітаміни присутні в раціоні, то треба, щоб у вас в холодильнику були продукти всіх кольорів веселки. І мені це так прям запало, знаєте, і я тепер кожен раз думаю, ага, там оранжевого вже багато їли, червоне там було, треба, мабуть, щось зелене. Думаю, о, мені щось здалося, що в нас зовсім нема зеленого. От, то я цей раз прийшла з магазину, нормально так там закупилась всякої заморозки. От, і тепер буду, буду слідкувати, щоб всі кольори були у нас вдома. От бачите, в мене тут, коротше, я ж кажу, трошки мені здалося, що замало в нас зеленого. То я набрала і брокколі, і стручкову е, квасолю цю, горошок і шпінат в мене був. От, і ще взяла ось таке соте. Зараз, до речі, спробую його приготувати для Ігната. Е, подивимось, ну, воно наче такими шматочками, кубиками, як він вже їсть, і ну, так виглядає прикольно. Сподіваюся, йому сподобається. Я намагаюся йому давати дуже багато овочів. Взимку це трошки важко, але ну, стараюсь, стараюсь про це не забувати. І, до речі, знаєте, що дістала з морозилки малину. Найкращий спосіб заморозити малину – це просто її суху взяти, розсипати отак по стаканчиках і в морозилку. Реально, тепер от я її дістану, вона декілька годин ну, розтає і розморозиться, і буде як свіжа. Ніякого не присмаку, от нічого в неї немає, і вона ж без цукру. Ігнашка дуже любить малинку. Я і сама її дуже люблю. Будемо з ним на випередки.
Я, до речі, якраз зараз варю йому е, овочі. Це будуть оладки. Зараз тут вариться морква, е, потім картопля, капуста, звичайна, шматочок гарбуза, горошок. Ось це все зварю і ввечері е, зроблю з цього овочеві оладки, він їх обожнює. У нас, до речі, також сьогодні чекає рагушка. Е, ну, зроблю капусту тушену і картоплю туди додам, і буде таке, таке рагу вже для нас. А, і перчик у мене ще заморожений є. Отже, дивіться, дуже багато різних кольорів. Тепер я намагаюсь за цим прям слідкувати. Така собі весела гра. Отже, ранок у мене сьогодні почався з приготування їжі.
До речі, якщо ваші дітки не дуже полюбляють овочі, можна підсунути їм овочі ось в такому вигляді, у вигляді оладушок. Просто варите будь-які овочі, збиваєте їх блендером, туди додаєте одне яйце, борошна трошки, щоб це все скріпилось, і трохи підсмажили на невеличкому вогні під кришечкою. Все, вони дуже смачні. А, ну можна ще посолити, якщо дитина їсть приправки, додати якісь спеції. От, і це дуже смачно, я пробувала, <laughs> мені подобається. Так що, знаєте, зі сметаною то взагалі смакота. От. Хоча мій, ну, моєму синові рік і два місяці, і він любить ще овочі всі, але так для різноманіття то роблю йому і ось в такому вигляді. Ну, це найулюбленіша, найулюбленіша його подача, тому що це можна їсти руками.
Взагалі здається, що у вигляді оладків дитина може з'їсти що завгодно, а от, тому що ну, воно підсмажене і завжди добре. І не треба боятись смаженого, просто треба смажити на дуже маленькому вогні, щоб і не було цих корочок. Тобто у смаженні найгірше це е, оця скоринка, яка, ну, і коли сильно зажарене, образується оця, утворюється оця скоринка. Ось вона якби вважається шкідливою. Якщо до такого стану не доводити, тобто трошки підсмажуєте, не пережарюєте, то це не, ну, не, не гірше, ніж варене або запечене.
Ось чим ми займаємось, коли не пішли на вулицю і весь день сидимо вдома, то, як бачите, вже в хід пішли усі ігри. Да? Розкладаємо з баночки в баночку, пересипаємо тут все. Ну, до речі, вже дуже довго так сидимо. Да, у нас тут горохові зерна, маш і зернятка з кави. І це все він як, як ця, як попелюшка, все сортує. Да? І мама потім буде прибирати. Так що забавки всім. Цікаво, синок? От так. Я щось трохи боялась давати йому гратись оцими всіми дріб-, дрібнотками, от, але дивлюсь, ну, вирішила спробувати, бо дивлюсь в інтернеті багато такого всього для розвитку моторики пропонують. І цей, ну, наче він в рот не сує і в ніс не сує. Мене навіть те, що він засуне це в ніс, лякає більше, ніж в рот.
От, ну, наче навіть такого в нього і в голові нема, просто грається, перекладає, там щось збирає пальчиками. І оце перемішує, перемішує постійно так. Так що, може, я і даремно така перелякана. Ось так. Прикольно? Знаєте, недаремно психологи радять е, брати людям, які такі дуже знервовані, або якщо вас дуже щось турбує, е, брати отакі крупи, змішувати їх, а потім розсортовувати. Так, це виглядає дивно, але це реально заспокоює. Я поки от з Ігнашиком тут граюсь і ці горошинки перекладаю. І так, знаєте, якось всі думки уходять, ні про що не думаєш, тільки як горошинки скласти в баночку. Так що це реально працює. Така і гра антистрес. Ось так. Пішла в магазин, шукала е, цей сухе молоко, а знайшла ось таку макову начинку. І щось мені так захотілося булочок з маком. Е, ніколи таке не купувала, до речі. І це вони мене... От, бачите, я ця жертва реклами. Зараз подивлюсь, чи вистачить цього на рулет. Поставила вже тісто. Ось така тут ковбаска. Ну, наче багато. Повинно вистачити двісті сімдесят грамів.
До речі, сухе молоко я таки не знайшла.
Подивимось.
Може, хто знає і підкаже мені, де його купити, в якому магазині і на якому відділі. Бо я була в Новусі тут своєму неподалік маленькому, і там дивилась у відділі приправи, де продають оце все, там, де ванілін, розпушувач, щось мені здалося, що воно там повинно бути, але там його не було. От, і не знаю. Просто знайшла рецепт цукерок, і там треба саме сухе молоко. Дуже хотіла зробити, ну, нема сухого молока, не знаю. Хто знає, будь ласка, мені напишіть, в якому магазині можна купити. Може, хтось колись звертав увагу і бачив. От, ну, нема молока, то <laughs> знайшла оцей мак, тому будуть з нього булочки. Сьогоднішня тарілочка Ігната – гречка, печінка і брокколі. Гречка зараз, до речі, його найулюбленіша каша. Він її прям їсть залюбки. Ігнашик, смачного! Так, скажи всім, хто обідає, вам також смачного. А соте, <clears throat> а соте, що я робила, йому, до речі, не сподобалось. І я потім вже зрозуміла, чому. Він же в мене не любить баклажани. А там, якби, основний овощ був саме баклажан. Ось, тому треба його просто більше не купувати, а те, що є, я добавлю в оладки овочеві, і він то з'їсть. Отак ми вчимось їсти ложкою.
Да? Такий барабанчик маленький в мене. Ось там в духовці мої булочки з маком. Вийшло дев'ять штучок. Гарненькі такі. Все, чекаю двадцять хвилин, поки приготуються. Я, коротше, ці дні, що вчора, що сьогодні, я щось цей, застрягла на кухні. Заберіть мене звідси, заберіть мене з кухні. Ось такі красивезні булочки в мене вийшли. Так трохи зарум'янились. Ось, ну, пахне дуже смачно. Зараз буду вкладати Ігната спати і якраз вони остинуть і буду пити чай.
У нас з Ігнашиком все частіше і частіше один сон. Як жартує мій чоловік, що Ігнат, не переходь на один сон, бо в мами буде в день всього один сон. Вона це не витримає. От, но ось вже декілька днів спить якраз посередині дня і потім до вечора е, витримує. Але все одно дуже пізно лягає, але і пізно встає. Тобто тут є і плюс, і мінус. Ігнашик зранку довго спить, мені хочеться, знаєте, стати, е, встати раніше, піти щось робити. Я вже багато б що зробила, наприклад, поки він би спав, але прикол в тому, що без мене він так довго не спить. Тобто він тулиться, лягає на мене зранку, і ось тоді він висипається довго. Якщо я встану, то через десять хвилин він також встає. Тому ось такий він гарний хлопчик дає мамі також виспатись. То, ми, то я лежу зранку, там щось дивлюсь в інтернеті, читаю книжку. Отак, отаким зайнята. Не можна це розказувати? <laughs> Не можна, каже, це розповідати нікому. Клас, з прогулочки прийшов. Трохи запачкався, Ігнашко. Трохи запачкався. Да, зараз буде митись. Не хотів уходити, хотів ще грати.
Ми з Ігнашкою тільки прийшли з вулиці. Ігнашик сьогодні зрозумів, що там можна повзати, ось, але ж на площадці то мокро, і пісок весь мокрий, і, коротше, він там, звісно, повзав, але там всі на мене дивились трохи дивно, типу, як це я свою дитину відпустила повзати. І взагалі, я, знаєте, що зрозуміла, що гратись на дитячому майданчику, там, де ціла купа дітей, купа мамочок, то справжнє мистецтво, якому ще треба повчитись. Бо, наприклад, сьогодні нам якось попадались дуже знервовані діти і знервовані мами. Взагалі, це дітки, вони такі трохи, ну, не знаю, ну, трохи злі, не такі прям привітні. І гратись з моїм Ігнатом там ніхто не хоче, бо Е, він та не розмовляє і кричить, і їм там ламає все, що вони побудували. Ну, я їх начебто і розумію, тих діток, я б теж не хотіла, щоб я гралась, е, щось там робила, а мені підійшов якийсь там малюк і все це зламав. <laughs> От, але от сьогодні ми з таким зіштовхнулись. От, і, коротше, Ігнашик, звісно, тянеться до діток, але старші дітки до нього не так сильно <laughs> тянуться. Він заглядає, типу, мам, ти кому ти щось розказуєш? Кому ти там це все розповідаєш? Ой, а ще, а ще він сьогодні кричав на всю площадку просто і тупотів ногами, щоб я взяла його на руки. От, тому це в мене така росте. Росте в мене смішна дитина, яка не хоче терпіти, не може терпіти. Прийшли з вулиці, то попили водички і тепер їсть соломку. Хоч якась радість. Хоча, знаєте, оцак він повзав там на тих колінках, вже штани всі мокрі, варежки мокрі, але він весь теплий, руки аж гарячі. Ну, дитині не холодно, але там всі мамочки вокруг, типа, встань з колін, піднімись, не сиди. Ну, такі якісь всі. Ну, мабуть, і я такою буду з часом. То нервішки, то таке. Нікого не осуджую, тобто я це просто так кажу, ну, без всяких, якби, претензій і повчань. Просто от констатація факту, що от, от таке воно, мамське дитяче життя на майданчику. Зовсім зовсім інше, ну таке цікаве, треба з ним знайомитись поближче. Сподобалось на вулиці? Сподобалось, каже, я так орав, не хотів уходити. Так, сподобалось тобі? Ай ти, жопа маленька. Але все одно виходити на вулицю краще, ніж весь день сидіти вдома. То скоріш би вже було тепло, то буде, буде веселіше набагато. Купила Ігнашику на о ел ікс ось такий жилет. От. Ну, мені просто здалося, що це така річ, яку одягаєш там, ну, за сезон один-два рази, ну, може, три. І купляти його дорогий щось мені не хотілося, тому ось знайшла такий беушний, але він дуже в гарному стані. Це, до речі, фірма Чіко, він такий пуховий, прикольний, да, класний. Стан реально гарний, ще і червоний, і без капюшона. Коротше, все, як я хотіла, зараз будемо міряти. Ой, ну нічого собі, ну ділова ковбаса. Ну, такий же дорослий, штани спортивні, як вдягнемо. Так буде вообще клас. Супер. А, до речі, тут є такий капюшончик тоненький, він тут схований. Ну, коротше, такий від, від вітру. Класний. Супер. Бо такі е, нові дитячі, вони щось по шістсот гривень. Ігнашик, а чого тобі не так? Тобі дуже личить. Ти що?
Ой, капризуха ти.
Ще хотіла знову похвалити сервіс Укрпошти. Реально, зараз вона не гірша, ніж Нова пошта працює. Ну, там, понятно, по Києву мені взагалі за один день прийшла посилка. Ну, по Україні там три, три дні йшла, але все одно це дуже швидко, в принципі, не так, як раніше. І плюс на відділенні в них нічого більше не притормажує, <laughs> ніякі комп'ютери, системи. Дівчата такі гарні працюють, і хлопці. Все так швидко. Ну, взагалі, а, і саме головне, що ось така посилочка маленька мені вийшла в сорок гривень Укрпоштою, а новою поштою була б вісімдесят. Ну, єдине, що да, нова пошта прям би на наступний день вже зранку було, але, наприклад, якщо так сильно там прям не поспішаєш, то декілька днів почекати і трохи зекономити, мені здається, що то не проблема.
Але, ну, наприклад,
Ось. Бо так іноді хочеш щось купити в інтернеті маленьке, дрібненьке, да, але отак, як подивишся на ту доставку за вісімдесят гривень, то ще подумаєш. От, тому Укрпошті я рада. Мінашка, що там виглядаєш? Ми ж там тільки що були на вулиці. Ти ж треш, треш очки, вже будемо спати? Да, це вже який у нас четвертий день, ми практикуємо один, один сон. Ось, ну подивимось, поки що тримаємось.
До речі, якщо дивились моє попереднє відео, то бачили, що я на цей місяць, на місяць лютий, склала собі чек-лист корисних звичок. Так ось, що вам хочу сказати, що він реально мене дисциплінує. Бачите, вже є деякі жовті крапочки, якими я повідмічала, що я робила. Єдине, в мене тут, звісно, <clears throat> зі спортиком проблеми, ніяк не можу себе змусити. А так, потрошечки, потрошечки рухаюсь. Я помітила, коли я склала цей список, мені хочеться там щось відмічати. От, і якби, ну, а для цього треба щось зробити, щоб там щось, якусь помітку зробити. Тому так навіть, знаєте, і час з'являється. Бо до цього мені здавалося, що в мене на це зовсім нема часу. Єдине, що да, оце спорт. Ну, мені просто треба якось себе змусити займатися спортом разом з Ігнатом, тобто коли він бодрствує. Тому що в нього зараз дуже, зараз дуже мало цього часу, коли він спить, ось, а ну, вночі мені вже не хочеться, а зранку, а зранку мені також вже не, ще не хочеться. От, тому, коротше, ось цим моментом треба якось щось порішати. А такі всякі б'юті-штучки, то нормально, всі йдуть. І вітаміни, до речі, я туди внесла в цей список ще вітаміни. І, знаєте, навіть ввечері, навіть якщо забула, забула в день їх приймати, прийняти, то ввечері я, ну, беру цей листочок, щоб там щось відмітити. І така, о, типу, вітамінки не пила, хоп, випила. Ну, якби, яка, яка різниця, коли їх пити? От, тому, тому, якщо хочете так трошечки себе дисциплінувати, то я би радила зробити якийсь такий е, чек-лист і м, намагатись виконувати всі завдання, які в ньому позначені. Мені допомагає. Але це тільки перший тиждень.
Подивимось, що буде далі. І якщо, до речі, вам цікаво, як у нас справи зі спанням в ліжечку, окремому великому ліжечку Ігната, то ніяк. Він там не спить взагалі. Коротше, я здалась і навіть поки не намагаюсь його туди вкладати, ну не хоче дитина, не хочу його мучити, не хочу мучитись сама, лінуюсь, мабуть, або, ні, ну, мабуть, навіть ні. Все, я вирішила, що я хочу спати з ним, мені так комфортно, а йому так взагалі Афі... офігезно. <laughs> Ось, так що поки що це ліжечко просто стоїть, він на нього залазить, грається там іноді, і, ну, туди-сюди залазить, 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 злазить. Але ну, нічого страшного, колись та воно знадобиться. Нехай стоїть, воно ж велике. Все, буду завершувати це відео. Дуже дякую, що додивились його до кінця. Якщо сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Буду дуже рада бачити вас у наступному відео. Всім пока-пока!